Я вважаю, що українське незалежне слідство, яке буде створено за допомогою Заходу, буде розбиратися, як режим Зеленського здав Херсон, здав Луганську область, здав Донецьку область, здав Сумську область, Харківську, Чернігівську, частину Київської області в тимчасову окупацію, яку вони навіть не захотіли законодавчо визнавати окупацією через свої недолугі рішення в цілому. Вони навіть не визнали війну війною і не вводили військовий стан. За ці всі злочини будуть відповідати Зеленський та його компашка. Так. Саме так, шановні і нешановні, панове і не панове. Ви не відкупитесь від українського незалежного слідства в майбутньому, яке буде над вами. Так, над вами. Готуйтеся, Захід вас буде судити. Так. Саме так. Слава Бандері!